Вітаю всіх! Пропоную вам подивитися поради від ангелів на новий тиждень з 23 по 29 грудня 2024 року. Поради будуть на три варіанти, як завжди. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій. Я починаю з першого. На другий варіант виходило два аркана, я їх так і залишу. Перший варіант вам порада. Зірка. Для вас порада йде така. Хто займається інтернетом, хто працює через інтернет з комп'ютерами, з новими технологіями, цей тиждень буде для вас дуже вдалим. Ви зможете просунути якісь свої нові ідеї, можливо, щось запровадити нове, що буде приносити вам згодом прибутки. Це не говорить про те, що прямо на цьому тижні ви отримаєте плоди від своїх зусиль, але згодом ви їх все ж таки отримаєте. Також вам потрібно звернути увагу на коло свого спілкування, можливо, потрібно розширити, заводити нових друзів, спілкуватися, знаєте, в такому позитивному ключі. Хто шукає пару, партнера, десь, можливо, вам потрібно більше спілкуватися з оточуючими, можливо, знаходити місця, де ви ще ніколи не були, і там ваше знайомство відбудеться. Також на цей тиждень вам варто зрозуміти, що якщо ви будете більше спілкуватися, ви будете розширювати тим коло свого знайомства. І ще хочу вам по цьому аркану сказати, що для когось, можливо, водні процедури будуть дуже корисними, для когось, можливо, консультації якісь отримати. Тож займайтеся собою, своїм розвитком. Також для вас є ще така підказочка, що більше часу приділяйте навчанню. Можливо, щось читайте, виходьте на прогулянки. Це все для вас на цьому тижні буде корисним. Другий варіант — порада для вас. Справедливість перевернута говорить про те, що звертайте увагу на ті документи, з якими ви будете працювати на цьому тижні. Можливо, хтось не працює вже, а доведеться звертатися в якісь соціальні служби або де щось іще, оформлювати якісь документи, папери, паспорта. Будьте дуже уважні до того, що вам там пропонують, тому що можуть бути помилки. Якщо хто хоче взяти кредит, також особливо перечитуйте уважно ті букви, ті слова, які написані такими дрібними буквами, тому що там, можливо, буде десь якийсь підвох.
Ще будьте дуже розважливими, тому що хтось на цьому тижні захоче вивести вас із вашої рівноваги, можливо, спровокувати якусь конфліктну ситуацію, вам не варто на це вестися, вам краще тримати себе у балансі, знаходьте свою рівновагу і в жодному разі не ведіться на те, що вам хто буде казати, тому що інформація може надходити неправдива. На роботі будьте дуже уважні не тільки до документів, а й до кола свого спілкування, хто яку інформацію вам несе, наскільки вона для вас корисна або взагалі неприйнятна. Це був другий варіант. Третій варіант. Перша порада. Королева кубків перевернута. Для дівчаток, хто незадоволений своїм станом, або сімейним положенням, або тими емоціями, які ви наразі отримуєте, можливо, хтось плаче, можливо, хтось страждає, то вам уже час виходити з того стану, урівноважувати свої емоції. Тобто, насамперед на цьому тижні приділіть увагу своєму емоційному стану. Якщо це для чоловіків, то будьте дуже уважні з жінками, якими ви будете спілкуватися, тому що можете образити зовсім без всякого такого навмисного підтексту, але потім будете дуже довго виправдовуватися. Також дивіться, по цьому аркану ще потрібно прибрати певні страхи, які у вас є, і, можливо, хтось там вам буде говорити якісь плітки або своїми таємницями ділитися, то зберігайте те в таємниці. І для вас ще один аркан виходив на пораду. Якщо ви зможете дотриматися порад по першому аркану, то по другому ви тоді отримаєте задоволення від життя. Тому що туз чаш говорить про те, що це повна чаша вашого задоволення. Можливо, якісь фінансові надходження, які вас будуть радувати, можливо, у вас відновляться стосунки, або хтось зустріне своє нове кохання, можливо, хтось відновить стосунки у тих, в яких знаходиться людина, і також буде від того задоволена. Тобто, в такому випадку у вас буде щастя через край. Ну, от такі були в нас поради від ангелів на новий тиждень. А я бажаю всім, хай ваші ангели вас завжди оберігають на всіх ваших дорогах.